Максимальний обзор, максимальний репост. Залишилось немного такої доски 4 на 9 трьохметрової, пачки 3,35 куба. Продається тільки пачками по 3500 за куб. Плюс доставка в залежності туди, куди вам потрібно. Наприклад, ми возили на Сухий Лиман, це 1000 гривень такої однієї пачки. Якщо там дві пачки, це буде інша машина, буде там в районі 1500, ну, в залежності, куди потрібно. Так що набирайте, по доставці домовимося. От вибрали таку більш-менш пачку. Якщо її вибирати окремо кожну дошку, то вона буде по 7 тисяч за куб. Зрозуміло, що вона стояла. Це не ліс, який зараз до 9 тисяч за куб доходить, 3500 це на пачку. Отак от вибираємо, щоб візуально була красива. Якщо всередині попадається пропарена, ну то вже вибачайте, сразу говорю. Є ще варіант дешевих дров по 2000, ну там зовсім такий плачевний варіант, то краще взяти вже рубані по 1850. Ну, якщо ви хочете, там, щоб вийшла якась реєчка, теж можна. Тому що є пачки зовсім такі, вони 2000 за куб. І теж в пачки там, ну, в залежності скільки, яка кількість. Тож, кому потрібно, недорога, але адекватна доска на ці гроші, вона є і вона 3500 за куб. Ще раз говорю, ці пачки 108 штук, 308 штук, вибачаюсь, 3,35 куба. Набираємо.